Одна із частих помилок лижників або те, що заважає вам кататися на лижах. Розножка. Розпочнемо з того, що таке розножка. Розножка – це коли ваша внутрішня лижа, тобто верхня, виїжджає вперед. Тобто в повороті ліворуч ліва нога спереду, носок лівої лижі спереду, черевик лівої ноги спереду. Виглядає, наче ви зробили крок ногою вперед. Чому я називаю розножку некомфортним положенням? Чому я називаю розножку помилкою? Я люблю практикувати доказове катання, у чому ви можете переконатися, переглянувши мої відео на YouTube. Як я завжди розповідаю, ми завжди працюємо із зовнішніми силами. Так ось, для того, щоб опиратися цим зовнішнім силам, ми маємо бути у комфортному положенні тіла. У такому положенні, коли ми можемо передавати тиск у кант зовнішньої ноги, у якому ми можемо балансувати на зовнішній нозі. З розножкою, на жаль, ми цього не зможемо робити. Ви можете це перевірити, ставши без лиж, почати штовхати стіну, спочатку виставивши внутрішню ногу вперед, а потім поставивши їх в одну лінію. Або уявіть, що у вашого кума зламалась машина, і ви маєте її штовхати. Так ось попробуйте її штовхати з розножкою і попробуйте штовхати її без розножки. Зробіть для себе висновок та визначте ефективніший шлях передачі тиску у зовнішню ногу. Адже саме від зовнішньої ноги ви будете відштовхуватись, коли штовхатимете машину кумові. Звідси випливає ще дуже багато експериментів, які ми можемо провести для того, щоб переконатися у ефективності цього. А також випливає положення тазу, яке дуже міцно зв'язано з розножкою, положення корпусу і тому подібних речей. Переглядайте мої відео на Ютубі та приєднуйтесь до наших карвінг-кемпів, на яких ми навчимо вас цьому всьому. Ви зрозумієте, як що має працювати у вас в повороті. Ну і нарешті навчитесь кататися круто та в задоволення. Для початківців, до речі, маємо окрему групу.